Вітаю вас, колеги. Так, дійсно, столиця продовжує оговтуватись від ракетної атаки, яку завдав вчора наш ворог. Дійсно, вона була однією з наймасованіших за останні часи. Ну і, звичайно, столиця також постраждала. Зокрема, ми бачимо, що зараз і в Одесі відбувається, росіяни продовжують наносити удари по цивільним. Наразі бачимо, що там дуже багато постраждалих. Тут, у Києві, наразі ситуація більш-менш стабільна. І е, хочу вам повідомити про те, що наші комунальники, наші служби, вони не гаять час, а продовжують допомагати людям. Зокрема, ми зараз перебуваємо у Печерському районі міста, столиці. За наявною інформацією від саме засобів масової інформації, від Де Ес Ен Ес, саме сюди було потрапляння уламків частини ракети «Циркон», яку запускали росіяни також вчора під час масованої атаки. Ну і дійсно, наші журналісти вчора були ось тут одразу після а, саме прильоту частини. Де Ес Ен Ес повідомили про те, що одразу сюди приїхав спеціальний наряд і за допомогою рятувальників, національної поліції усе вилучили, всі ці саме уламки, і безпечно вилучили, евакуювали звідси людей, і вже зараз проводяться ремонтні роботи. Ну, звичайно, ви розумієте, що зараз в мене такий фон, він не, не як зазвичай, якщо ви дуже гарно спостерігаєте за нашими прямими ефірами. Просто зараз ми перебуваємо не на вулиці, а перебуваємо ось тут, майже на даху цієї п'ятиповерхівки. І дійсно хочемо вам показати те, що тут зараз відбувається, і оцінити, і подякувати нашим комунальникам. Ну і звичайно, що ось тут, до речі, ось ми бачимо, що ну, трішечки не хочуть спілкуватися, бо їм заборонили, хоча не розумію чому. Але я вам хочу показати про те, що зараз ось цей дах повністю зараз, куди, до речі, бачимо, що було потрапляння, його зараз перекривають і вже майже це зробили, за що е, дякуємо нашим комунальникам. А також я хочу, аби ви звернули зараз обережно, подивіться, як зараз, е, хочу, щоб ви подивилися, як саме це відбувається. Беруть спеціально ось такий шматок покрівлі і зараз ось так через спеціальний отвір ось туди наверх закидають. Зверху там на даху вже також є присутні працівники, вони закріпляють ці покрівлі, спеціальні шматки, і дійсно це вже дуже швидко. І коли ми сюди приїхали на місце, нам комунальники сказали, що ну ми вже майже все зробили, а, але ось нам все ж таки дозволили вам показати. Окрім цього, ви можете поруч із саме комунальниками, ось це, будь ласка, так, зверніть увагу, там а, залишки від того, що було раніше. Ну і, звичайно, я вам так хочу сказати, що зазвичай на ось такому технічному поверсі, так, можна його і так назвати, зазвичай дуже багато голубів мешкає, але я вам хочу сказати, що вони були настільки вже, мені здається, вчора налякалися, були налякані до, до, до такої Саме степені, що наразі ми їх навіть тут і не спостерігаємо. І ось, будь ласка, також хочу вам повідомити про те, що ось тут є така спеціальна дірка, ми її показувати не будемо, адже там саме помешкання людей, які постраждали внаслідок чергової російської атаки. Не будемо її показувати, бо це приватна територія, але щоб ви розуміли просто загалом розмір цієї дірки, що її ось накривають спеціальними такими дерев'яними дошками і не однією. Працює тут до десяти людей, і е, також ми також тут спостерігаємо за тим, як це роблять, як саме оговтується столиця, багатоповер... п'ятиповерхівка наразі, як комунальники перекривають цей дах. І дійсно хочемо подякувати і відзначити роботу, бо ми також, знаєте, іноді виїжджали, ми постійно виїжджаємо, до речі, на ось такі ситуації, коли ворог обстрілює, ми фіксуємо наслідки, все показуємо нашим глядачам, те, що можна показати, те ми і показуємо, не порушуючи, звичайно, законів воєнного стану. І ми їздили впродовж цих трьох років, Новини Лайв були всюди, у різних містах, і, і дійсно хочу відзначити роботу комунальників на різних містах, але ось тут просто можна навіть поставити сто із десяти, бо дійсно така злагоджена робота на вулиці, коли ви лише заходите у багато у п'ятиповерхівку, ви можете побачити лише зах, таку захисну стрічку, яка очіплює територію, яка, до речі, не дозволяє заходити. Ну і, звичайно, деяке сміття. Ось нам повідомили комунальники. А, да... Ага, бачимо, що тут зараз вирішують, що робити. До речі, нам розповіли, що були спеціальні такі металолом внаслідок саме прибирання території після падіння частини ракети «Цирконію», цю п'ятиповерхівку. І мені вже повідомили, що безхатьки вже забрали її, кудись віднесли. Ну, тобто, бачимо такий, знаєте, деталь, але ну, дійсно вона заслуговує на увагу. Давайте зараз просто подивимось без моїх коментарів, як тут саме відбувається саме перекриття даху.
Все, назад.
А коли, а підкажіть, а коли планується закінчити роботи? Сьогодні ж?
Сьогодні закінчимо ремонти.
Угу. А скільки загалом ось триває перекриття цього даху?
Цього е, день.
Так.
Ну, робочий день.
Угу. А...
Робоча, робоча смена, ми закриваємо, робо, виходить, тут е, п'ятдесят квадратних метрів.
Е, Ставимо решетку, балку, шифер міняємо, день, все. Ну, робоча смена.
Угу. Підкажіть, будь ласка, як загалом ось, звідки ви берете ці матеріали? Можливо, місто надає?
Ці матеріали нам привезли, е, М Ч С привезли для, ну, для таких служб.
М Ч С на службі.
Що, що ліс, що шифер, що гвозді, ну, все, все нам привезли, ну, МЧС. Ну, як вони там, да.
Ну, со складов їхніх нам привозять на базу, на район, щоб ми використовували в таких е, випадках, як було вчора.
М, М, МЧСники. На базу привозять. Ми таких, да.
Угу. А ви вчора тут були, бачили, що тут відбувається, чи лише сьогодні?
Ми були, вчора були і сьогодні, да, ми працюємо.
Ми ж, я живу через дорогу.
Ага, а що вчора тут побачили, якщо можна декілька слів?
Ну, ми, ми не можемо це говорити, тому що
Угу.
Лихо побачили.
ми говоримо таке, що, про те, що ми можемо говорити.
Ага.
Ми, ми працюємо по, по своїй роботі. Те, що було, ми нічого не бачили, нічого не знаємо.
Ага.
Ми, ну, ну, таке, ну.
Розумію. Розумію. Підкажіть, будь ласка, ось зараз я бачу, як ваші працівники на такій висоті стоять. Ви не боїтеся за них? Можливо, у вас є якісь...
Ні, та там є страхов, страховочний матеріал.
Є страховка, так?
Вон, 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 вировки, все, все. От вировки, все, все страховка.
Ага, ось є спец...
Просто я спустився, щоб їм допомогти, допомогти.
Ага.
Зараз я вилажу, я страхуюся, все.
Кожного снаряга є, бачите.
Ну, все.
Сереж,
А це у вас така, так? Спеціальна?
Ну да, жумар вішається.
карабіни, щоб цепити вірьовку, да, вірьовку цепив і пішов на кришу.
Карабінчик.
Ага, і тобто все ось так цепляється, так?
Вон він на криші, він там. Зараз я внизу, зараз я вилізу, я зацеплюся.
Ага, ага.
Хто внизу, він не цепляється, він тут, а там все, ми страхуємося, все, по безпеці ми все працюємо, все.
Так, работаем.
Почув вас, почув вас. Дуже вам дякую. Дякую за вашу роботу. Бережіть себе. Ну і, звичайно, як ми бачимо, нам вже повідомили, що сьогодні всі е, роботи закінчать. Ну, тобто одна така...
Нам залишилося півгодини, ми закінчимо цю роботу, все.
Закрити кришу, щоб не текло вже.
Угу.
Щоб не текло.
Угу.
Отак.
Півгодини ми уходимо, все.
Ага. Боже, які ви молодці, просто молодці. Дякуємо вам.
Ми стараємося зробити свою справу по-бистрому, хоча ми кажуть, що ми молоді, там що не воюємо, ну мені п'ятдесят вісім років, і
Головне, щоб погода була.
Сережа, шальовка ще треба тобі?
я вроді би, нам в армію вже вроді би старий, а сюди, ну, ну, так,
Може, одну викинути?
Все, що можете допомогти людям.
такого ж діда я не можу пустити на кришу, правильно? Ну, от, так,
Ну, але ми все розуміємо.
На низу. Мені сімдесят один год, я тут на низу.
так що, ну, от.
Я на кришу не лізу.
Нічого собі.
Ну, не надо.
По вам не скаже, що вам сімдесят один. Ні, ні, ви що.
Я п'ятдесят третього года.
Ми допомагаємо
Ви молодий.
А ви знаєте, ви знаєте, коли Гітлер родився?
людям у таких ситуаціях.
Гітлер? Ні, я його історію не вивчав.
Ні? Я тоді родився теж.
Ага.
двадцятого апреля Гітлер родився. двадцять другого Ленін родився, да?
Да, да, да.
В общем, ребята, суть в тому, що ми, те саме, ми закінчуємо
Ну, ми зрозуміли, так.
В марту похорони Сталіна.
працю, нам залишився час роботи, ми повинні закінчити до заката сонця і время.
Похорони Сталіна. Да, і все, тікаємо.
У нас машина чекає, ми повинні Завершити свою працю. Все, все, будьте здорові.
Да, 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 дякуємо вам. Працюйте, не будемо вас відволікати. Ну і як ви бачите, ми щойно з вами побували дійсно в унікальному місці. Технічний поверх, майже дах будинка у Печерському районі, куди вчора під час масованої комбінованої атаки, на жаль, прилетіла уламок, частина російської ракети «Циркон». І дійсно це дуже а, такі хронікальні кадри, а, те, бо ми бачимо, що нікого, крім засобів масової інформації, тут наразі немає. Ми всі приїжджали слідкувати наслідки. Наша журналістка, кореспондентка Галина Слиповець вперше приїхала сюди і показала, що відбувається. А ось ми вже таким по гарячим, знаєте, слідам приїхали, аби показати, як ось відбувається процес перекриття даху. І ось ми бачимо, що нашим комунальникам залишилося тридцять хвилин. Ну і, звичайно, да, ми, да, це правда.
Ваше щастя, що ми допустили вас сюди. Вас далі не було, було це.
Наше щастя, що ви нас сюди впустили. Ми вам за це і також дякуємо. Ну і, звичайно, ми залишаємось на місці для того, щоб побачити, як саме закінчиться робота. Ну і, звичайно, трішечки далі відійдемо, щоб не, до, не заважати нашим комунальникам. Колеги, передаю вам слово.